Тема сьогоднішнього уроку – ракоподібні, їхні особливості. Ракоподібних налічується більше 50 тисяч видів. До цієї групи тварин належать краби, річкові раки, циклопи, дафнії, креветки, омари та інші. Ракоподібні – це переважно прісноводні, наприклад, річковий рак, дафнії чи циклопи, та морські види – це омари, лангусти, краби, які заселяють усю товщу води від глибоководних морських западин до верхневої плівки. Лише окремі види пристосувалися до життя на суші, це, наприклад, мокриці, тропічні краби. Більшість ракоподібних – вільноживучі тварини, проте є й паразити, наприклад, коропоїд. Типовим об'єктом для розгляду особливостей ракоподібних є річковий рак. Він живе на дні водойм, живиться водяними рослинами, тваринами, їхніми рештками, тобто є всеїдною твариною. Раки дуже чутливі до забруднення водойм, що є причиною їх масової загибелі. Живуть до 20 років, линяють один-два рази на рік. Найпоширеніші в Україні два види – довголапий та широколапий раки. Довголапий рак більш стійкий до забруднень водойм, більш плодючий, тому витісняє широколапого. Широколапий рак занесений до Червоної книги України. Тіло ракоподібних, як і в інших членистоногих, покрите хітиновою оболонкою, але їх водний спосіб життя позначився на будові покривів. Оболонка просочується солями кальцію і стає твердим захисним панциром. Окрім цього, у ракоподібних відсутній водонепроникний шар, тому на суші вони швидко втрачають воду, що випаровується через поверхню тіла. Такий скелет дуже добре захищає від різних механічних пошкоджень, але заважає росту. Тому час від часу ракоподібні линяють, позбавляються старої оболонки і поки не затвердла нова, швидко ростуть. Тіло ракоподібних складається з голови, грудей і черевця. Часто відбувається злиття голови та грудей, утворюються головогруди. На голові в ракоподібних розташовані дві пари вусиків, ротові органи, зазвичай це три пари щелеп, прості або складні очі. Вусики мають чутливі щетинки та здійснюють функцію нюху, дотику і відчуття хімічного складу води. За допомогою численних ротових органів їжа швидко подрібнюється, фільтрується і потрапляє до рота. У ракоподібних часто буває одне просте око, але в більшості видів складні, так звані фасеткові очі, які забезпечують мозаїчний зір.
Груди мають двогілясті кінцівки, які видозмінюються і виконують три основні функції – ходильну, дихальну і подачу їжі до рота. У багатьох ракоподібних розрізняють 5 пар ходильних ніг і 3 пари ногощелеп. На першій парі ходильних ніг можуть розташовуватись добре розвинені клешні. Вони служать для захисту від ворогів, захоплення їжі та її подрібнення. Черевні ніжки, як правило, рідко виконують функцію руху, а використовуються для дихання і розмноження. Остання пара черевних ніжок раків перетворюється на частини хвостового плавця. Водний спосіб життя ракоподібних визначає особливості дихання. Дихають ракоподібні за допомогою зябер, що є тонкостінними виростами грудних кінцівок. У багатьох дрібних ракоподібних зябра відсутні і газообмін здійснюється через покриви. Кисень від зябер потрапляє в гемолімфу. Далі ця рідина надходить до серця через щілини. Серце скорочується і надсилає кров у судини. А вже із судин гемолімфа виливається в порожнину, віддає кисень і забирає вуглекислий газ. Кровоносна система ракоподібних не замкнена, має серце, яке міститься на спинному боці головогрудей. Гемолімфа в ракоподібних здебільшого безбарвна, у деяких має червоний або синій кольори. Кисень необхідний для окиснення поживних речовин, що надходять в організм завдяки живленню. Живлення ракоподібних відбувається з допомогою ротових органів, щелеп та ногощелеп. У зв'язку з різними способами живлення ці кінцівки дуже видозмінені. Наприклад, у рака богомола є хапальні зазубрені кінцівки, у морського жолудя – фільтрувальні щетинконосні кінцівки, у коропоїдів – колючий хоботок із сильними присосками з обох боків. Їжа захоплюється кінцівками, подрібнюється і потрапляє в рот, а далі у стравохід. Завершується подрібнення їжі в шлунку, який для цього має хітинові пластинки. У середній кишці відбувається перетравлення за допомогою печінки та всмоктування. За способом живлення ракоподібні поділяються на рослиноїдних, наприклад, мокриці, на хижаків, наприклад, раки-богомоли, на всеїдних, наприклад, річковий рак, на паразитів, це можуть бути коропоїди, китові воші, та детритофагів, морські жолуді.
Рідкі продукти обміну та надлишок води і солей видаляються разом із сечею за допомогою зелених залоз, розташованих на голові в основі вусиків. Регуляцію життєвих функцій здійснює нервова система та гормони. Нервова система має головний мозок, навкологлоткове кільце і черевний нервовий ланцюжок. У ракоподібних, як і в інших членистоногих, спеціальні нервові клітини виділяють нейрогормони, що надходять у гемолімфу та впливають на обмін речовин, линяння, зміну забарвлення тощо. Більшість ракоподібних – це роздільностатеві організми з яскраво вираженими відмінностями між самками і самцями. Наприклад, у річкового рака самка має ширше черевце. Запліднення зовнішнє, оскільки живуть у воді. Розвиток у більшості ракоподібних відбувається з наявністю личинки, тобто непрямий.